Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні і завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо такий фрагмент, в якому трішки відрізняється історія від того, що ми чули до цього. Зазвичай Ісус сперечається з фарисеями, і в нього з ними є якийсь конфлікт, суперечка. Він навіть їх обзиває там гробами побіленими, зміями. А тут натомість він каже їм, щоб вони про подібні речі передали Іродові, що ідіть і перекажіть лисові. Обзиває його лисом. Але в цій історії є дуже багато незрозумілих ситуацій, як що фарисеї, які Ісуса переслідували, які Ісуса хотіли підловити на слові, які весь час мали до нього якесь діло і, не виглядало на те, щоб хотіли йому доброго чогось. А тут кажуть: виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити. І тут ми маємо таку ситуацію, що або вони справді за нього переживають, справді про нього піклуються, тому що серед фарисеїв В тому періоді були такі, наприклад, як Никодим, який приходив по ночах, був сам фарисеєм, слухав Ісуса, його повчання, але далі не зміг зрушити з місця, бо боявся, як відійти від своїх. Словом, людина, якій було складно визначитися і зробити якийсь рішучий крок. Це з одного боку. З іншого боку, ми не знаємо, чи це був Никодим і справді хтось, хто до Ісуса справді прихильно ставився. Могло таке бути? Могло. Але могло бути і таке, що вони просто Ісуса хотіли здихатися. Хотіли, щоб Він пішов звідти геть. Дуже сильно хотіли, щоб це сталося будь-якою ціною. Навіть за ціну того, що вони не мов би в ім'я такого приязного ставлення до нього, що от не мов би вони піклуються про нього, переживають, що от як вони йому це скажуть, то він піде, збереже своє життя, і тут вони йому зроблять послугу. Але насправді вони хотіли того, щоб він пішов звідти геть. Давно хотіли, різними способами. І тут відбувається ось ця гра в хорошого і поганого поліцейського. Той поліцейський, який до цього був поганим, фарисеї, в якийсь момент стають добрими. Щоб підійти або з такого боку, або з такого боку підійти. Я думаю, ви знаєте це визначення хороший, поганий поліцейський. Це коли до людини, яка підозрюється в чомусь, застосовується тактика або спочатку погроз, що там ми тебе посадимо, а якщо не виходить погрози, то слухай, йди з нами на співпрацю, ми ж тобі тільки добре хочемо, ми ж тільки тебе хочемо виручити. І обидві тактики для нас з вами є дуже зараз знайомими. До болю. До болю, причому сказано не фігурально, а буквально. Тому що, з одного боку, росіяни нас всілякими способами знищують, а з іншого боку, намагаються через різних своїх людей по всьому світі донести до нас таку думку, що слухайте, ви давайте вже будемо якось домовлятися, давайте вже лишіть ті території, які ми захопили, якби цього вже нам достатньо, ну, насправді їм зараз потрібно перепочити. Їм це перемир'я дуже сильно потрібне. І вони намагаються робити вигляд, що вони немов би роблять нам послугу. І навіть якщо хтось хотів би припустити думку, що цей варіант є припустимим, не знаю навіть з яких мотивів, але якби хтось припустив, то варто пригадати тільки про тих людей, які місяцями знаходяться в підвалах, яких катують, над якими знущаються. Згадати про людей, яких розстрілюють тисячами сьогодні.
І треба зрозуміти, що наш ворог, він точно не хоче зробити нам добре. Він хоче нас знищити, причому всіх. І йому байдуже, чи це будуть військові, цивільні, вагітні, старі, молоді, байдуже, абсолютно байдуже. Але через різних своїх агентів, якихось там журналістів, блогерів по всьому світі, намагаються пояснити, що, от розумієте, чим ви будете гроші віддавати? Там, за зброю, а що ви будете пізніше робити після війни? А що ви будете пізніше робити? І так не мов би отак послухати людину, одну чи іншу. Слухайте, ну так переживає за нас людина. Так переживає, що дуже сильно нас хоче схилити до того, щоб ми просто підняли лапки і сказали, а, точно, не треба боротися. Ага, ну добре, підемо всі під ніж. Саме такого результату від нас очікується. Сьогоднішні читання, вони просякнуті цією ворожою тематикою, тематикою знищення. Чи це буде фрагмент Євангелія, в якому ми з'ясували, що навіть коли нам хтось нібито хоче добре, так насправді не ясно, які ж в нього цілі є справжніми, і про що він насправді думає, і що він насправді хоче зробити. Можливо, вони хотіли лише заткати Ісусові рота і вигнати Ісуса, щоб його там не було, бо переспорити його не могли. Натомість, якщо ми читаємо сьогоднішнє перше читання, то треба сказати, що це один з найбільш мілітаристських фрагментів, які можна зустріти в читаннях послання до Ефезян. І тут розповідається, що коли ми зустрічаємося з якимись труднощами, переслідуваннями, складнощами, то це не означає, що ми зустрічаємося тільки з людиною чи з людьми. Те, з чим ми зустрічаємося, як пише апостол Павло, читаємо, адже наша боротьба не проти тіла і крові, але проти начал і влад, і проти світових правителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби. Коли ми дивимося, наприклад, свідчення людей, які вціліли, які розповідають, яким чином відбувалися ці утримування в підвалах, коли багато людей трималися в тісному приміщенні, в якомусь підвалі, люди просилися, що дайте нам трошки повітря, ми не можемо дихати, у нас маленька дитина, вона задихається. Відповідають спокійно, хай задихається. Потрібна допомога літній людині. <clears throat> Немає ліків, може померти, хай помирає. І всі ті люди, які чули ці речі, задаються питанням, ну, чи може людина так відповідати?
Чи може це бути, звідки це може бути взагалі? Як таке може бути? Відповідь, вона очевидна. Ця злоба, вона не людська, а сатанинська. Сатана тішиться тоді, коли люди страждають. Сатана використовує тих чи інших катів, мучителів для того, щоб якось насолодитися людським стражданням. І нам з вами в цій війні дуже важливо вміти не перейти на його бік. Дуже важливо вміти залишитися по Божій стороні. І дуже важливо запам'ятати, що ми воюємо не з росіянами, а ми воюємо з тими, хто їх спонукав до цих звірств. Минуть роки, минуть покоління. Люди з жахом будуть дивитися на те, що відбувалося в наш час. Люди будуть бідкатися і ставитимуть собі запитання, як таке було можливе. Ми з вами зараз розуміємо, як таке можливе. Тому що люди піддалися спокусі сатани, що вони вищі за інших, що всі мають або жити так, як вони скажуть, або вмерти в тяжких муках. І сьогоднішню війну можна зрозуміти тільки з оцим фрагментом. Адже наша боротьба не проти тіла і крові, але проти начал, влад і проти світових правителів темряви цього віку. Дуже важливо в цій боротьбі розуміти, пам'ятати, що найважливіше в цьому всьому не тільки вижити, але й зберегти свою душу, зберегти свою приязнь і дружбу з Богом, не озлобитися, не осатаніти, не виступити проти Бога, а розуміти, що все те, що відбувається, є справою того, хто є противником Бога. І про це нам нагадує це читання. Нехай Господь дасть нам добру пам'ять і добре розуміння всього того, що зараз відбувається. Амінь.